А тепер вернусь до себе. 9 років ви мені задали питання, ви пішли. Так я пішов, так. Чи прийняла моя сім'я? Не прийняла. Не прийняла абсолютно, у мене своя сімейна драма. Але я її не приплітаю до роботи і до знищення і ліквідації москальні. Чи прийняла моя родина? Не прийняла. А знаєте, коли прийняла? Після 22-го року. Родина, я не за сім'ю. Ну, так, знаєте.
Мгм.
Тільки, знаєте, я вам, от ви особисто задали, я вам відповім по-чесному. Приблизно 15 днів тому назад мені подзвонила моя рідна сестра. Моя рідна сестра. І вона сказала, я нарешті зрозуміла, що ти зробив. 9 років пройшло.
Зараз. Мгм.
Олеся, 9 років.
Так.
Я не переставав любити свою сестру. І зараз я люблю свою сестру. Ви не уявляєте, як я люблю свою сестру, своїх племінників. Це моя родина кровна. Але вона на 9-й рік тільки сказала, нарешті я зрозуміла, що ти зробив 9 років тому назад. А ви мене запитуєте, а ви, от ви, пані Олеся, якби у вас був брат, сестра, ви готові навіть зараз прийняти крок вашого брата, якби він пішов на передову? Брат, якого, в принципі, все є. Сім'я, діти, квартира, машина, бізнес. Ну, як ви сприймаєте бізнес? Робота. І тут чомусь брат, чомусь встає і каже, ні-ні, я йду тут. Як? Я вважаю себе, що я був успішний до війни, тобто до 2014 року. Бо я не поділяю 14 і 22 рік. Я вважаю, що був успішний. І тому от такий дзвінок від сестри для мене був дуже серйозним показником.
Скажіть, а коли говорили, плакали?
Мама так.
Вона плакала, от коли зараз подзвонила?
Ні, у мене сестра достатньо, так, вона, ми всі якби такі, знаєте, ну, аскетичні, чи як це слово підібрати.
Ні? Ні?
У нас мама достатньо жорстка жіночка, ми абсолютно це все нормально, ми виховані в спартанських умовах. Тому, як коли сестра це казала, вона не мала би взагалі плакати. Якби вона плакала, я б не повірив би, чесно. Тому сестра в мене така сама спартанка, як і я. Тому, коли сестра це казала нормально, чітко і виважено, я їй повірив і тому вам сказав. Якби вона плакала, чи я би це сприйняв, знаєте, як лицемірство.
Мгм.
От така відповідь на ваше питання щодо сім'ї і родини.
А скажіть, пане Максиме, от ви вже казали про те, що от є ті, хто на передовій захищає, є вся інша країна, яка там, ну, працює, щось робить. Важливо, коли робить для фронту кожен на своєму місці, дуже важливо, там і донати, і все інше. Але це дуже важливо для тих, хто не знає, з чого складаються будні фронтові, от просто на деталях показувати, що це таке. Тому що, ну, багато ж людей просто навіть не розуміють, як це от бути на фронті, що це значить, коли наступають холода, що це значить навіть в практичному сенсі, ну, з точки зору помитися, не знаю, що їсти там і так далі. Коли завалює це все, ну, там, снарядами, коли це передня лінія. От скажіть, будь ласка, як ви, який реально 9 років на передовій, от як ви це можете описати?
Ну ніяк, от бачите, просто вдів рукавички, да й тепло, ну все. <laughs> Отеплився тут, отеплився там, все тепленько, зима. Позвонив до друзів, замовили паливні брикети. Щоб ви розуміли, ми навіть минулий рік змогли зробити опалення, <laughs> тобто поставити котел, кинути труби і поставити опалення. Люди в мене всі бойці мої рукасті, так? Ну, тобто рукасті. Петрович там і всі останні хлопці, в мене вони легендарні, розумієте. Дехто мене там називає героїчним командиром, там ще щось, ну такі епітети мені дають. Я тільки став ним завдяки своїм бійцям. Ну, у мене реально бійці, легенда, вони можуть і ворога ліквідувати, і котел поставити. Ну, тобто, розумієте, котел, ми в бліндажах робили баню. Ну, <laughs> в чому проблема? Є руки, є бажання, і все робиться, але, звичайно, це треба робити, це треба робити. І мені дуже прикро, що величезна кількість маси населення, яка зараз була мобілізована, вони не розуміють, що основна сила в обороні піхоти – це лопата, мішок і кірка. І ви знаєте, за 9 років, знаєте, що я зрозумів? Що я кажу, от ми мали, ну, не буду бригади називати, ми мали багато співпраці з різними бригадами, і коли вони приходять нові, я кажу, копаю, він каже, для чого копати? На жаль, це приходить тільки, ви зараз запікаєте, через внутрішню от коли приходить, знов запікаєте, тоді вони от починають копати, окопуватися, працювати лопатою, кіркою, і це все в мішки і так далі. А коли ти закріпився, окопався, будь ласка, тоді ти робиш внутрішній комфорт.
Такі як камін. Ну, то уявіть, ми, знаєте, ну не знаю, мені казали, Макс, ти западенець. Там, а при чому тут западенець? На початку 2014 року в мене в підрозділі, щоб ви розуміли, зі всіх областей було найбільше донецьких. У мене було найбільше з донецьких. Тобто я робив спеціально звіз свого батальйону для себе.
Угу.
І в мене хлопців з Донецька було найбільше. Львів, Волинь, Полтава, там відставали, Одеса. У мене було найбільше хлопців з Донеччини. Але коли питання постає комфорту, то це питання рук і голови. Ти спочатку забезпеч безпеку, тобто окупайся настільки глибоко. Ви знаєте, я колись мав справу, боже мій, де Гуць, він загинув, комбриг 24-ї бригади. А до того він був замкомбригом 72-ї. Він сказав, ну, через мат, звісно, він говорив, щоб якби, ну, це не зменшує його заслуги. Він каже, ти так окупайся, щоб тебе бронебой на 152 не достало, а це неможливо. Ну. А він каже, а мене не хвилює.
Угу.
Якщо ти хочеш працювати зі мною, ти маєш окупатися так, тобто я йому вдячний. Він реально розказав, <clears throat> як воювати на передовій. Що основна сила піхоти на передовій – це не автомат, не кулемет, це лопата, це кірка, це мішок. Тобто мішок ти закидаєш туди ґрунт і укріпляєшся. Так? І я, як командир, особисто тягав доски, бревна і ці мішки. Давайте наступне питання. Зацепило заживе.
Давайте. Давайте, я зрозуміла. Пане Максиме, ви просто вже згадали на початку розмови про львівське весілля, сказали. Ну, ми розуміємо, про що. Зараз всі ЗМІ облетіла там звістка з фотографіями, з відео, з такого дуже гучного львівського весілля. Ну, але не тому, що воно львівське, а тому, що там гуляли його представники офіційні, якби чиновничі сім'ї. І те, що, ну, що вразило от саме, ну, якби, ну, воно якось дисонує, розумієте? Тобто, коли в країні йде така війна, а це як виглядає, знаєте, як пір во время чуми. Тобто, коли цей торт 20-метровий. Я ж розумію так, що ви теж на передовій це обговорювали між собою. От що хлопці кажуть?
Ну, ви знаєте, давайте я свою думку ретранслюю, щоб хлопців не чіпати. Бо у мене хлопці легендарні і достойні найвищих нагород. Тому давайте всі шишки на мене. А хлопці, я так скажу, що Навіть під час війни, так, має бути день народження, має бути весілля, має бути хрестини, родини. Цього уникнути неможливо і не потрібно. Так як ми не можемо, на жаль, уникнути смерті, похорон, тризни і так далі. Але коли відбувається оця перебор, давайте так назвемо, перебор, не просто інші слова, вони більш лайливі. Коли відбувається перебор, то відбувається те, що відбувається. Я думаю, я не хочу давати оцінки, але я думаю, що на цьому весіллі реально відбувся перебор. Ніхто їм не заважав святкувати весілля. Ніхто. Це свято. Я теж надіюсь, що буде весілля моєї дочки. Розумієте, я теж хочу його відсвяткувати. Я реально хочу. І день народження хочу відсвяткувати дочки, і день народження мами, і сестри, яку я згадував, і брата, бо в мене ще брат є. Але коли відбувається перебор, це перебор. Тому давайте я одним словом скажу, і не хочу влазити в це лайно. Це був трошки перебор, і тому вся Україна про це знає. Все.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, от, ну, ми не знаємо, коли настане наша перемога, але ми знаємо, що для нас, для кожного, що таке перемога. От скажіть, будь ласка, що для вас наша перемога? З чого вона складається?
Ну, перемога буде тоді, коли я повернусь додому. Це особливо, я повернусь додому, це буде перемога. А поки я тут, ну це ж таки особисто, так? Немає перемоги.
А от давайте на фіналі от про особисте. Яка у вас є мрія на одразу після перемоги?
Я хочу, значить, хатинку біля, значить, Новий Світ. Це Крим. Хочу там хатинку, виноградник. Я буду робити своє вино і домашнє, і пиво, і запрошувати тих гостей, які мені допомагали в цьому. Ну і вас теж, тому що ви вже раз взяли в мене інтерв'ю, то запрошую вас до себе в свою хатинку біля Нового Світу. Глянути на це. Це глуха сторона в Криму. Туди веде одна дорога. І коли я займався спортом, ми бігали там крос. І відповідно я це побачив, воно дуже мені сподобалось. Абсолютно майже немає цивілізації, але якщо ти хочеш, будеш електрику, інтернет. Але от всієї метушні це і нема. Тому оце для мене буде моя мрія. Моя хатинка на березі Чорного моря, біля Нового Світу, де я буду запрошувати, в тому числі і вас, своїх гостей, на своє домашнє вино, на своє домашнє пиво, для того, щоб святкувати те, що нарешті Кремлівська кліка на чолі з недомірком якимось там чи домірком новим не буде ламати мільйони, я не побоюсь цього слова, мільйони українських доль. Ну і, в принципі, московських теж. Тому що ця кліка, яка зараз в Кремлі, вона поламала не тільки мільйони українських доль, вона поламала і мільйони доль своїх же аля співгромадян. Тому запрошую вас після перемоги до мене в Крим на моє домашнє вино.
Пане Максиме, прекрасний у нас з вами фінал. Я вам від душі щиро бажаю, щоб якнайшвидше ваша мрія здійснилася, бо хочеться на ваше домашнє вино скуштувати його за теплим столом українським. Ви знаєте, дякую вам, дякую, дякую всім українським захисникам. Бережіть себе, бережіть Україну і слава Україні!
Героям слава, і чекаю у вас монобанк на збір мавіків, який буде оголошений зовсім, зовсім скоро для бригад, які обороняють Авдіївський фронт.
А ми з вами домовились, ми вам 5 мавіків передамо. Тобто от наступний збір, який, ну, ми ж, у нас збір тримає так, 5 мавіків.
Як?
Ви ж сказали, слухайте, я все добре пам'ятаю. Все, домовились. 5 мавіків, збір, який в нас триває, і, як я сказала, вже більше 90 ми передали хлопцям і дівчатам на передову, які працюють, слава Богу. Так от наступна наша партія, яку назбираємо, друзі, приєднуйтесь, у нас, бачите, прямо зараз в прямому ефірі, ну, в ефірі народилося завдання, але так, треба 5 мавіків передаємо туди на ваш напрямок.
5, 5, 5, як руку, бо ж не бачу, 5, 5, 5.
5 мавіків.
<laughs> Не 3, не 3, 5.
Ні, 5. Ні, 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 ми це все за великим рахунком.
Ну, прямо, Олеся, ви намагаєтесь мене в себе закохати, ну, але ваш чоловік...
А що ви... Та, Бог з вами. Я дуже хочу, щоб якнайшвидше, от те, про що ми з вами говорили вже на фіналі нашої розмови, щоб наша українська перемога просто наступила якнайшвидше. Тому кожен з нас на своєму місці, але має робити все для її наближення. І ще раз, ще раз, пане Максиме, дуже приємно було і дуже цікаво. Бережіть себе, у вас там зараз...
До наступних зустрічей, тому що, на жаль, ми чекаємо на Авдіївці серйозний, серйозний повторний наступ.
Да.
Хоч ми хотіли закінчити з вами на мажорній ноті, але хочу сказати, що резерви в Кацапні серйозні, і куди цей резерв піде, чи на наш напрямок, чи на Мар'їнський, все одно донатьте зараз пані Олесі, тому що ці 5 мавіків, вони будуть потрібні або нам, або Мар'їнському напрямку. Тому, будь ласка, підтримую вас, пані Олеся, 5 мавіків, а далі ми всі в одному тут човні. І гребти дуже важко.
Слава Україні, пане Максиме.
Героям слава!
Дякую.